Вітаю вас, вільні українці. Зараз весь інтернет там починає розказувати просто заголовками: "Вау, Байден дозволив бомбити далекобійними ракетами російські території. Ну все, тепер перемога точно за нами". Телемарафон там взагалі весь в пузирях і в салютах вже фактично перемогу празднує. А що Байден дозволив? Байден дозволив не по всій російській території, а тільки по Курській області. А знаєте, чого тільки по Курській області? Ви ж дивіться, як іде війна, як рашисти руйнують наші міста, повністю все до камінчика розбираючи. Фактично можна було ж це місто обійти, взяти блокаду, зберегти це місце, зберегти населення там. Ну, там не потрібно зберігати населення. Там така задача, що просто туди виселити якомога більше людей і знищити якомога більше людей. Для цього і війна була почата. Дивіться, що вони роблять з Курською областю, та сама ж Росія. Вони бомблять свої села, які там куди повиходили люди, от розрушають міста, щоб туди вже просто люди не вертались. Тепер нам розрішають далі валити території далекобійними ракетами по Курській області. Щоб далі людей звідти відтіснять, щоб вони уходили. Ця ж війна з самого початку, коли в нас відбирали ядерну зброю, це була договорняком. Зараз почнуть з Курської області, потім нам дадуть добро на Воронежську області. Ви ж дивіться, звільняються саме ті землі, там, де якісь хороші родючі ископаємі, хороша земля, чорнозем, де газ, нафта. Оці землі звільняються просто від населення російського, від населення українського, руками ж самих же рашистів, да, рашисти. Тому що не треба їм люди. Ця війна починалась для того, щоб просто там розрабатувати ресурси, ніхто їм не заважав. Ніяка екологія, тому що населення не буде жалуватися, бо населення там не буде. Так що, українці, не радійте, що там нам надали цю зброю, <clears throat> Байден надав нам ці ракети дальнього радіусу. От, і навіть я ще раз кажу, перестаньте радіти, що там, допустимо, о, Трамп, всі пишуть, о, Зеленського точно посадить, Трамп аудит наведе, наведе порядок. Українці, якби було так, буде так насправді, що Трамп дійсно посадить оцю всю шушеру і зупинить війну, знаєте, я ніколи не поважав тих людей, які вивішували себе в кабінетах чи ще десь портрети президентів, вели сраколизів. Ну, якщо Трампу це вдасться зробити, то повірте мені, я собі там, де іконка в углу, спеціально поцеплю портрет Трампа і свічечку поцеплю там, і буду на нього молитися кожен день, якщо він це зробить. Так що, українці, всі, хто може наказати Зеленського за це ж мародьорство, що під час війни, те, що вони роблять зараз, які закони приймають, це все залежить від нас. Кажу, ставайте блогерами, виходьте в ефіри. Щоб вони не малювали собі ці рейтинги, що якоби за них там всі 59% за Зеленського, ще щось там 70%. Щоб реально було мільйони блогерів, щоб всі бачили, откуда ті проценти, що нема цих процентів. Максимум, яка підтримка Зеленського, ну хай процентів 5, це весь потолок, і то все Верховна Рада, вся Конча-Заспа вместе взяті. Вот. И рашисты, вам еще непонятно, для чего эта война начиналась. Как Путин выгребает территории, население мужское с территорий, где Китай захватывает ваши территории, беря эти земли в аренду, но фактически там уже не будет ни мужского населения, а китайцы просто в жены поберут себе этих же русских женщин, которые россияне хоть вовсю Ваши депутаты вовсю превращают в свиноматок. Сказали, будете рожать, пока рожалка работает. Как-то так. К вам отношение как к свиньям просто. К свиноматкам. Мясо давай, давай мясо. Вот. Они будут дальше освобождать. Сейчас Курскую область будут освобождать. Потом будут освобождать Воронежскую. Вот. Везде, где нужны будут ресурсы для этих же самых черных шляп, которые развязали войну, в которых в халуях ходит этот и Пиня ваш, и наш Зеленский, и все те, кто участвовал в ковидном беспределе. Все они заинтересованы, работают на одну и ту самую структуру. Неужели непонятно, что враги не перед вами, враги уже давно у вас дома, и пора разворачиваться, наводить порядки. Может, пора перестать быть ублюдками, рашистами, которые уничтожают нашу страну с нашим народом и свою страну своим же народом. Это только благодаря вам такой беспредел. Вас никто не заставляет силой брать оружие и идти в Украину. Лучше пойти в Кремль и отобрать свое. Может, пора уже загасить этого окурка где-нибудь в сортире. Что у нас с посадками коррупционерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрату.